Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми ділимо трицифрове число на одноцифрове. В трицифровому числі у нас 0 десятків. Перший крок, як завжди, визначаємо кількість цифр у частці. 3 дорівнює 3. Тому ми розпочнемо ділення від троєчки, від сотень, і у частці в нас буде трицифрове число. 3 на 3 ділиться, буде 1. Остачу 0 ми не записуємо. Цей нулік, який був в десятках, нам не потрібно зносити, ми його можемо зразу перенести ось сюди, в десяточки. І тому ми зносимо далі 6 одиничок. 6 на 3 ділиться, буде 2. Отримали відповідь 102. Продовжимо, ще попрацюємо над одним видом прикладів. Ще одне число трицифрове 508 поділити на 4. Визначаємо кількість цифр у частці. 5 більше, ніж 4. Розпочнемо ділення від 5 сотень, у частці трицифрове число. Найближче число, яке ділиться на 4, це 4. 4 поділити на 4 – 1. Знаходимо остачу. 5 мінус 4 буде 1. І так як у нас тут є остача, ми зносимо нулика. 10 поділити на 4. Найближче число, яке ділиться на 4, це 8. 8 поділити на 4 буде 2. Знаходимо остачу. 10 мінус 8 буде 2. Зносимо 8. 28 ділиться на 24, на 4. 28 поділити на 4 буде 7. Остача 0. Будьте уважні, і у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!